Минулого разу ми з вами говорили про таку, скажімо, нову концепцію школи, яка б могла б набагато ліпше задовольняти інтереси як батьків, так і дітей, і взагалі як окремої людини. Потрібно розуміти те, що, на мій погляд, хоча це досить реалістично, але все-таки ця школа виглядає більш-менш так, як ідеалістична в реальному житті. Хоча до цього можна прагнути, через те, що наші всі якісь мрії, вони є ідеалістичними. Але якщо взяти те, що я розповідаю про цю концепцію школи як для себе персонально, так, от для своєї школи, домашньої, це можна досить, ну, скажімо, за деякий час, продумавши, доробивши деякі речі, врахувавши різні аспекти, можна це зробити, цю школу для себе створити. І так, мене звуть Yuri Besarab. Якщо ви вже додивились до цього моменту, то час натиснути, там, торкнутися лайк, да, уподобайку. Потім також, будь ласка, поширюйте це відео. Це важливо для того, щоб, скажімо, група тих людей, які, ну, для яких ці теми важливі. Я ж не один, так? Для тих, кому це важливо знати цю інформацію, щоб вона розширювалася. Тоді ми <laughs> набагато буде легше навіть і втілювати. І так, в цій частині я хочу розповісти про наступні три, коротко, про наступні три аспекти. Це про вчителя. Без вчителя школа не може існувати. Але вчитель має, функція самого вчителя в цій новій, скажімо, ідеалістичній школі або новітній школі, вона теж має змінитися. Вчитель – це має бути та людина, яка ділиться станами, яка передає, запалює учня, а учень в цій школі це може бути і доросла людина, як ви пам'ятаєте, як в тій древній грецькій школі, щоб учень переймався цими станами і подивився на вчителя, він хотів, а, я теж хочу це знати. Я хочу бігти вивчати географію, чи математику, чи музику, чи будь-якийсь предмет, почувши, як вчитель передає свої стани. Тому вчитель – це має бути та людина, яка має тезаурус станів, які стосуються його предмету. Так? Це перше. Потім він має бути також, роль має бути консультанта у вивченні. Якщо через те, що трапляється досить часто така ситуація, що дитина або учень потрапляє в якусь складність, і він не знає, да, як з неї вийти, як цей челендж вирішити. Потім, тому він має допомагати, вчитель цей. Що тут я ще написав? Що зараз електронні системи дозволяють дуже добре, скажімо, спостерігати за прогресом навчання учнів.
Це теж потрібно таку спостерігальну функцію вчителя теж враховувати. І також це має бути та людина, яка й сама навчається. Дуже важливо. Навчається не тільки своєму предмету, а цілий культурологічному кластеру предметів. Щоб коли розповідаєш про математику, щоб це не було те якесь щось відірване, що існує тільки як абстракція. Щоб це було в житті, щоб це було зв'язано із музикою. Через як музика без математики, це ж <laughs> неможливо просто, так? От це коротко про функцію вчителя. Тепер наступне. Питання дуже серйозне, це предметів. Предмети, вони можуть викладатися в двох таких, скажімо, модусах, в двох варіантах. Один із них це приблизно щось таке, як Duolingo, але це потрібно покращити і доробити. Але система приблизно така, що предмет розбивається на такі мікронавички, на малесенькі речі, яким потрібно навчитися. І потім ти можеш переходити до наступного рівня, це можна вверх, вниз, як будь-як малювати цю схемку, тільки коли ти засвоїв цю навичку. В Duolingo якраз дуже гарно це показано, що ти не можеш пройти на інший рівень, поки ти не засвоїв цю, і ти засвоїш, і тобі там не говорять, що ти ідіот, ти баран, ти дурак, тобі ставимо двійку. Ні. Тобі дають можливість щоразу 10 разів, треба 10 разів, 100 разів, 100 разів. А що тут таке, якщо ти хочеш це робити? Це нормально. Ми іноді повторюємо 3000 разів якусь невеличку мікронавичку для того, щоб йти далі. І це потрібно всі предмети розбити приблизно так і вимірювати прогрес учня якраз по проходженню цих, власне, учень буде і сам бачити свій прогрес. Тому що він буде, ага, я на такому-то рівні, я в такій-то групі, я в такій-то категорії, не в класі. Це теж дуже гарна річ, яка продумана в Duolingo. Тому це можна взяти як за зразок, але потрібно доробити. Є багато що поліпшити, але це інша вже зовсім передача. Інша річ – це те, як предмети і зараз викладаються. Да? Тобто вчитель учням розповідає те-те-те. Фактично, я тільки що про вчителя розповів. Він має передавати стану, щоб учню хотілося бігти чи то до підручника, чи то дивитися відео, чи дивитися от щось таке в якійсь програмка, яка буде дозволяти йому освоїти, також набути цих навичок, набути цих знань і переживань, які є у вчителя. Присутність вчителя тут дуже обов'язкова.
Якщо учень зустрічається з якоюсь проблемкою, от тут навіть переходячи з одного рівня на інший, і він не може її вирішити сам, вчитель має бути поряд, як друг, як асистент, який допоможе. Через те, що далі учень не піде, може не піти сам і може втратити інтерес до цього предмета взагалі. Це так дуже-дуже загально. І наступний компонент цієї школи для нас важливий – це самі учні. Учні можуть, як ми вже говорили з вами, бути різного віку. Від там якихось маленьких, з усіх маленьких діток до вже сивочолих, таких як я, монахи взагалі, вважаються буддийські монахи, до 50 років ти маєш бути учнем взагалі. Це нормально. Так от, ми можемо розширити ці рамки вікові. Вік тут взагалі не має значення через те, що школа має функціонувати як такий brain center, да, brain hub, або такий навчальний те місце, де люди, як ми вже визначили, да, функція головна – це пізнавати себе, і де ти можеш брати стани, набиратися цих станів, переживань з культури, з різних аспектів культури, включаючи науку і так далі. Ми на цьому закінчимо. Да? Так от, візьмемо менших учнів, або будь-якого учня. Учні мають право, повинні мати право вибирати предмети, які їм подобаються. Через те, що наша природа створила нас так, що ми до чогось більш схильні, а до чогось менш. У нас, я пам'ятаю, в дворі є, у нас великий тут двір, великий будинок, був хлопчик Даня. Зараз вони, мабуть, десь за кордоном через війну. Так він, ну, з 2 років, от він почав ходити, і йому зразу почали давати великий м'яч. Бо він хотів грати, в нього було от природне до футболу, для того, щоб грати. Хай така дитинка грає в футбол. Хай навчається, можливо, якимось іншим предметам, фізкультурним предметам. І це її, звичайно, бажано пропонувати всім дітям, і тим, які до спорту більше схильні, і тим, які не, або до чогось іншого. Їм пропонувати обов'язково потрібно якісь такі базові речі, щоб все-таки виходило не цей спортсмен не такий, що не може два слова зв'язати, так? А щоб міг нормально висловити свою хоча б думку нормальною мовою. Для цього потрібно також ці якась загальнодоступні предмети, які розвивають інтелект, але також які розвивають оцю здатність бачити, здатність мислити не тільки в своєму, скажімо, вузько такому професіональному предметі, але більш широко, щоб можна було бачити широку картину, тоді він буде і грати ліпше в футбол. Це не має бути тільки ота чисто тварина, да, яка бігає гарно за м'ячем і все. Тому я спеціально так наголошую на цьому прикладі. Є дітки, які гарно малюють з дитинства, співають і так далі. Їм потрібно дати можливість, дітки всі різні. І їм потрібно дати можливість якраз через оці предмети свої улюблені, пропонувати культурологічну групу предметів, потім її розширювати, щоб вони ставали широко освіченими і щоб набирались оцих стан, які можна порівняти з найкращими парфумами від культури, от, щоб вони набиралися і у них його було як можна більше. Один із глядачів запитував про питання уваги, як її потрібно контролювати постійно. Я тут і написав, до речі, в Курінського є ця інформація, такі базові знання також потрібно діткам розказувати про увагу, про те, як вибирати предмети, про інтерес, через те, що в певному віці вони не можуть бути тільки на такому автопілоті, йти за своїми інтересами. Їм потрібно допомогти розбиратися в цьому інструментарії, який людина має. Тому увагу не потрібно контролювати або утримувати постійно. Потрібно навчитися нею керувати. Про це я більш детально розглядаю в моєму Patreon, який лінк, на який я дам внизу. Більш як я бачу увагу, як з нею користуватися і так далі. Але взагалі-то багато інформації є в постпсихологічній автодидактиці Валерія Курінського, ви можете самі до багатьох речей підійти. І так, ще раз, перерви ми відміняємо. Відпустки, канікули – це теж в цій школі не повинні існувати. І іспити теж. Через те, що дитина, яка буде проходити через оцю систему по крокам, вона буде виходити на ті навички, які їй будуть необхідні. Потім ринок праці також буде від них вимагати певних, скажімо, певних навичок, певного рівня. І вони, якщо вони покажуть, що у них є, наприклад, оцей, да, диплом, у мене або свідоцтво, що в мене я пройшов такий-то, такий-то курс. О, роботодавець вже знає, ага, цей пройшов, він знає те. Той взагалі на співбесідах, які проводяться багатьма, наприклад, IT-компаніями, вони не питають, який в тебе диплом, там, і чи ти яку ти школу закінчив, а вони питають конкретні речі щодо навичок. А ти вмієш програмувати оте? А ти робив те, в тебе є досвід, як написати такий-то код. От це приблизно потрібно, оце і буде, і є перевірка того, що дитинка навчилася. Якщо вона чомусь не навчилася, вона може довчитися через те, що ця школа має бути нон-стоп і для всіх.
Ну, ось приблизно так. Я ще раз наведу, щоб ви бачили. Да? Тут в мене є перекреслено, да, деякі речі. Можливо, щось. От. І на цьому я буду з вами прощатися. Хай береже вас Бог, хай береже він особливо тих, хто воюють. Слава ЗСУ, слава Україні!